О, хропить на когось. Де? Вон. Буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль. Рядом. Рядом. І давай ми зараз за ним підемо. Давай. О, все таке рядом ось. Рядом. Давай в цю сторону. Давай, давай, не бійся, не бійся, не бійся. Давай, давай, давай на ходу. Опа. О, таку покружляли. Молодець, рядом. А ми зараз за ним підемо. Щоб тобі не страшно було. Аж, аж підтрусується собака. Молодець, ідем. Молодець, ідем. Що воно таке йде? Молодець. Матільда. Рядом. Ух ти, молодець, диви, яка ти розумничка. Молодець, рядом. Рядом. Молодець. Сидеть. Ой, ти молодець. Вперед. Молодець, вперед. Ко мне. Опа. І не холодно тобі оце на льоду? Сідай. Молодець, ко мне. Гуляй. А ну давай спробуємо із тебе голос тут видобуть, а? Голос. О, ні, ну тут, каже, страшно. Ну, у вас всіх. Так. Голос. Так, давай дразнить на тебе. Голос. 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 О. Ні, каже, я тут боюсь. Голос. Ну, хрюкнула. Голос. Голос. Оу, оу. Ні, не буде сьогодні тут голоса. Голос. Ні, рядом. Молодець, рядом. Голос для собаки — це не просто команда. Молодець, рядом. Рядом. Ти де там? Чого ти злякалася? Рядом. Молодець. Сидеть. Молодець, сидеть. З допомогою голоса собака сигналізує всім потенційним конкурентам. Гуляй, що вона тут є. Це, це виявить себе. Видасть свою позицію. Ко мне. Молодець, моя красуня. Рядом. О, так, молодець. Бачиш, яка ти швидко все схоплюєш. Молодець, рядом. Молодець. Рядом. Люди, люди. Рядом. Так, соображай. Фу. Рядом. Ой, каже, боюсь, боюсь. Молодець. Стоять. Молодець, стоять.
Сидеть. Отак. Молодець, сидеть. Вперед. Молодець. Ну, бачиш, яка ти розумничка. Людей вона боїться. Молодець, рядом. Ну так, насторожено до них відноситься. Рядом. Та, в принципі, до всього. Але цей страх не дитячий. Я думаю, я впевнена. Рядом, що його можна виправити. Молодець, рядом. Сидять. За допомогою команд. Перемикання уваги собаки від подразників. Молодець, рядом. Рядом. Від подразників, які її лякають і відволікають, на себе, на команди. Молодець, рядом. Сидіть. Молодець, моя лапочка. Так. Гуляй.